Гостиниця, хай собі віддихає.
Так відгукується про свою вже домівку Сергій Анатолійович. За словами пенсіонера, проблеми із серцем привели чоловіка в лікарню. Та поки домівка була без власника, туди потрапили крадії. Без світла, газу та непридатне для проживання житло довелось залишити.
Квартиру обікрали, двері взламали, вікно розбили, в квартирі таке наробили, що навіть не було на що дивитися. От я звернувся і спитав, чи можна до вас прийти. От так я сюди і попав. Дійсно, тут от за всієї України познайомився з хлопцями, дійсно, дуже Богові дякую.
У міському центрі соцпідтримки існує декілька відділень. Вони займаються вимушеними переселенцями та безхатьками. Через сильні похолодання тут залишилось всього декілька місць. Та незважаючи на їх кількість, у закладі чекають кожного, хто опинився у скрутному становищі.
Коли клієнт потрапляє до нас у відділення нічного перебування, незалежно від пори доби, адже ми розуміємо, люди приходять самі, ми реагуємо на звернення, доставляє поліція, охорона здоров'я, вони отримують широкий спектр соціальних послуг на безкоштовній основі за кошти міського бюджету. Тобто кожна людина отримує за потреби змінний одяг, санітарно-гігієнічні послуги, це харчування комплексне, гаряче.
Через важкі життєві обставини зачасту відвідувачі центру потребують допомоги психолога, аби зрозуміти, як рухатися далі.
Ми допомагаємо їм відновити той свій внутрішній ресурс, якщо він, звичайно, присутній у кожного. І, скажімо, свою допомогу, я як психолог надаю допомогу для того, щоб людина відновила той ресурс в собі і всіма можливими силами постаралася змінити своє життя на краще.
Для тих, хто не бажає залишатись у центрі, на його території розмістили намет для обігріву. Знаходиться він у мікрорайоні Ружична за адресою Житецького, 22.